Люко Дашвар, Андрій Кокотюха, Володимир Лис, Ірен Роздобудько. І це далеко не повний перелік тих, кому славу та визнання подарував конкурс «Коронація слова». Заснований 1999 року, він щороку відкриває нові таланти і збагачує українську літературу новими цікавими творами. Нині ж організатори конкурсу вирішили розширити програму, а відтак зробили особливий акцент на літературі дитячій. Що надихнуло на таке рішення, про це і не тільки поговоримо з Тетяною Логуш, співзасновницею конкурсу «Коронація слова», та з Ларисою Ніцой, керівником дитячих номінацій конкурсу. Доброго ранку, дякуємо, що завітали до нас.
Доброго ранку, пані Тетяно, пані Ларисо. Ну і врешті розпочнемо, мабуть, таких загальних питань. Це «Коронація слова 2016». Скільки усього надійшло заявок на участь, скільки творів і як можете прокоментувати цю цифру з огляду на попередні роки?
Ну, хочу сказати, що міжнародний конкурс, саме міжнародний спочатку він був всеукраїнський, а результати вражаючі. На конкурс приходило першими роками трохи менше, а наразі цього року і минулого десь в районі коливається 6 тисяч рукописів, які попередньо опрацьовуються експертами, тоді найкраще відбираються і йдуть до членів журі.
Хто, до речі, цьогоріч члени журі?
Ми не можемо зараз оголошувати, <laughs> тому що потім почнеться лобіювання, дзвінки.
Я можу тільки сказати, що це відомі письменники, відомі поети, бібліотекарі. От дитячі номінації підключені вчителі.
І діти, здається.
Ой, діти – це взагалі окрема історія. З минулого року ми запровадили дитяче журі, яке називається «Вибір дітей». Впливати на думку дітей дорослим заборонено. Діти читають теж рукописи і вибирають свій кращий. От минулого року співпало. Думка співпала дорослого журі і дитячого, які працювали окремо, і виграв один і той самий твір. А цього року не буду ще називати переможців, але я вже знаю, що ця думка не співпала і будуть різні переможці.
Ну, врешті хотілося б запитати, хто вибирає тих дітей, які врешті, там, перепрошую за тавтологію, будуть обирати творів переможців. Є якісь критерії до них?
Критерії є. Цих дітей подавали мені управління освіти, бібліотеки. І самі діти з минулого року дізналися, що є такий конкурс, і дехто навіть в електронну пошту написав мені листа: «Доброго дня, я дуже люблю читати, я вже все перечитав у місцевій бібліотеці, дайте мені почитати ще щось Так, оце отакі, тому що в нас є діти, які ковтають книжки в прямому розумінні, бібліотекарі ведуть облік таких дітей, це кращий читач, як правило, як правило, школи і управління освіти теж знають таких дітей.
Щось новеньке.
А я, оскільки я теж письменниця паралельно до того, що допомагаю пані Тетяні. От я буваю в школах.
Почалося з того, що пані Лариса звернулася до нас, що, ну, несправедливо, що в нас так, ну, доросла номінація романи, кіносценарій, п'єси, пісенна лірика мають переможців, ну, в одній категорії, бо це дорослі. А от дітей у нас був один переможець, але як можна вибрати, коли твори приходять, починаючи від 3 років до 16, так? І от ми минулого року поговорили, Пані Лариса взялася за це.
Я звернулася так до пані Тетяни, вона мене почула.
дуже так.
Я мало того, що я сама от говорила, вона каже: "Ну так, я вже теж думала про це". А тут почався дитячий бунт. Насправді поштовхом став дитячий бунт дитячого журі. Минулого року, перечитавши твори, ми в інтернеті голосуємо, оскільки в журі входять дітки з різних областей України. І ми в інтернеті провели голосування. Діти, молодша школа каже, переміг оцей твір. Підлітки за свій твір почали вболівати, а юнацтво, у них вже інші проблеми, за свій твір.
Але ж це логічно, різні вікові категорії.
І давай вони сперечатися між собою.
І ще діти, є казки, є колисанки. І тому розділили на категорії.
Давай сперечатися між собою. Почався бунт. Вони почали казати: "Ми будемо писати Тетяні Логуш, це у вас, пані Ларисо, неправильні правила". В результаті зійшлися на тому, що виграв підлітковий твір, тобто юнацтво опустилося до підліткового рівня, а молодший вік піднявся. Але ми поговорили, дійсно вирішили, що це несправедливо. І пані Тетяна мене почула, дякую.
Ми відкриті, подавайте всі свої ідеї, всі пропозиції, поради.
Вона почула дітей. Так, вона почула дітей, пішла на зустріч, і тепер у нас будуть переможці для всіх вікових категорій, всіх діток.
Власне,
У нас навіть, вибачте, <laughs> навіть пісенна лірика у нас поділена на пісенну лірику і віршовану. Тобто ми так це вникли, зрозуміли, що є вірші, які просто цікаві, хороші, якісні, а є віршована поезія, яка може стати лірикою і текстом для пісні.
Ну, власне, постійно йде ось така, так би мовити, еволюція і удосконалення.
Є казки.
Так.
Які новації, можливо, є ще цьогоріч, про які варто було б зазначити?
Ну, можливо, це відродження пам'яті, вшанування Небесної Сотні 30-х років. Це у нас у 2014-му ми оголосили Воскресіння розстріляного відродження. Це проект мультимистецький, який включає і написання есеїв, де підключено дуже багато наших письменників. І я думаю, що це наступного року буде надзвичайно велика подія, бо це найжахливіша подія, коли сталося, ви пам'ятаєте, тоді репресії, розстріл, і в листопаді там 1111 найяскравіших авторитетів, найяскравіших письменників, драматургів було знищено. І у нас буде будинок «Слово», я знаю, фільмуватися, інсценізація цього роману, який переміг. Потім кіносценарії, які будуть виходити. У нас наразі 25 фільмів вже виходять. «Червоний», «Гніздо горлиці» вже завершено. Ну, це дуже багато, тут дуже мало часу, хочеться все сказати. Але також у нас буде новинка, що ми будемо вшановувати золотих письменників України. Ми у 2011 році провели відзнаку «Золотий письменник України» у Фермонті. Це була велика знакова подія, але в зв'язку з війною ми не можемо робити це яскраво, тому Якось мусимо і надалі їх відзначати.
То хто ж золотий письменник? Так, які
Золотий письменник України – це критерій єдиний, наклад 100 тисяч друкованої літератури. Ми подаємо заявки до видавництва, вони нам присилають, і наразі десь маємо 30 з лишнім. Тобто ми будемо запрошувати всіх тих письменників, які раніше отримали, і цього року у нас, здається, семеро нових. Я думаю, що це можна буде оголосити, але, власне, вам буде цікаво прийти і подивитися, бо це письменники не тільки коронаційні, це багато, ну, багато письменників зі всієї України, за кордоном, хто має українське коріння. Ми навіть Чака Паланика запрошували, знаю, що там Ірина Левицька, Дяченки наші, ну і наші Лада Лузіна, Ірен Роздобудько, Кокотюха, я можу навіть тут, так, Чорногуз, Мушкетик.
Ну, власне, дивіться, наступне питання і до вас, Пані Тетяно, і до вас, пані Ларисо, але в розрізі різних категорій, до вас з приводу дорослої, до вас з приводу дитячої, це стосовно тем. Які теми були наразі найпопулярніші, що вам надсилали роботи, і чи на часі сьогодні писати про події, котрі відбулися нещодавно? Це і про АТО, і про події на Майдані. Як це для дітей і для дорослих? Чи читатимуть це?
Ну, почнемо з дитячої, мабуть, так. Це на часі. <clears throat> Минулого року дитячі твори все ж таки переважали такі твори про дружбу, для менших про маму, там, про зайчиків, ведмедиків і так далі. Цього року вже більше з'явилося творів. Вони не переважають, але є багато вже творів і в піснях, і в віршах, і в прозових творах про війну на Сході і про Майдан. Чи потрібні ці теми? Дуже потрібні. Особливо нас просять про це вчителі, оскільки коронаційні тексти і коронаційні дитячі письменники, вони, тексти їхні вивчаються в школі, вони введені в шкільну програму, оскільки «Коронація слова» співпрацює з Міністерством освіти, з Міністерством культури. Міністерство освіти прислухається, і багато коронаційних авторів сучасних включено в шкільну програму, і шкільна програма зараз змінена. Зараз українську літературу раніше було дуже нецікаво читати. Я завжди казала, якісь вороги працюють на нас. Зараз введено багато цікавих українських письменників. Ми з сином, коли це читали, я дивилась в програмі, о, вони в програмі є. Боже, як круто, як класно, нарешті. Так от, вчителі звертаються, адже їм треба обговорювати з дітьми ці теми. А так вони прочитали твір і
Як привід до обговорення.
є що обговорювати.
Як щодо дорослого бачення?
Дивіться, як доповнення, якраз це наразі взяла висновки члена журі, одного із членів журі, вони написали: для роботи журі експерти відібрали хороші романи, кожен вартий уваги читача. Така кількість якісних творів свідчить про високу концентрацію талантів на одному квадратному кілометрі української землі. Цікаві сюжети, актуальні теми, людські драми, високий напруг, сюжетна багаторівневість. Хочемо додати, що дійсно зараз пішов рівень, де дуже багато різножанрової літератури пішло. І, власне, Хочу сказати, які теми, от кіносценарії, історичні драми Ірина Вільде, Соломія Крушельницька, Олекса Довбуш, Степан Бандера, про героїв Крут, священника Павла Василика, греко-католика, і Івана Миколайчука. Це тільки оце, що, ну, вийшло, наприклад, 20 творів, а це із цих 20, от подивіться, як дійсно на один квадратний метр, скільки талановитого і скільки історичних тем. В нас засновано було років 7 тому у співпраці з університетом Шевченка така співпраця на кращий історично-патріотичний твір. І це дало такий трошки бум, і, власне, дуже багато творів почало приходити на історичну тематику.
Це вони ввели свою премію.
Свою премію.
Вони дають, Університет дає свою спеціальну премію за кращий історичний твір.
Університет Шевченка За кращий історичний твір. І іноді люди навіть кажуть: ви знаєте, навіть ота премія не настільки для мене важлива, як от саме визнання, що твір там про Богуна, здається, був переможець у нас. І ну, така, а те, що про війну писати, ну, це літопис нашої історії, це дуже правильно і це дуже потрібно. Тому що ми не можемо закриватися як в ракушку, що як ми не будемо про це говорити, війна йде, люди гинуть, і мусимо про це говорити. І наразі дуже, дивіться, у нас минулого року переміг твір Галини Вдовиченко, це грант коронація. Якщо ви знаєте, коронація, коли досягає людина першої премії, не має права знову подаватися на конкурс. І ми подивилися, щоб ми все-таки якось заохочували надалі наших найкращих переможців, ми створили грант коронацію. Раз в 5 років вони між собою змагаються, така битва титанів. І грант коронації переміг твір Галини Вдовиченко «Маріупольський процес». Це дійсно про війну, дуже цікавий твір.
Ну, власне.
Перша премія Вересової меди. Тобто все рівно тема війни, вона дуже яскраво описана, дуже. І вже фільми зараз будуть, я думаю, на цю тему теж.
Але я сподіваюся, що і ви погодитеся, і наші телеглядачі, щоб найближчим часом все-таки ця тема залишилася в творах, в якихось спогадах, і все в нас в країні було добре. Дякуємо вам, що завітали і з нами поспілкувалися. Я ж нагадаю, що з Тетяною Логуш, співзасновницею конкурсу «Коронація слова», та з Ларисою Ніцею, керівником дитячих номінацій конкурсу, говорили про коронацію 2016 та її особливості.